Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Рак. Наступного тижня в сфері фінансів ви будете дуже добре дослухатися до своєї інтуїції. І вона буде на висоті. Вона підказуватиме вам, що і як робити, а чого не варто робити. І завдяки підказці вашого внутрішнього голосу ваші фінансові справи будуть у порядку. Зі здоров'ям також наступного тижня буде все гаразд. У вас міцне здоров'я, у вас чудове здоров'я, у вас міцний імунітет. Ви дуже добре себе почуваєте. Сили та енергії наступного тижня вистачатиме на все. Ніякі, навіть самі легші захворювання наступного тижня вам не загрожують. У романтичній сфері також вас чекає гармонія. Все чудово, все прекрасно. Романтика, взаєморозуміння, кохання. У вас буде бажання і час для того, щоб провести його разом. Ви будете розуміти одне одного, підтримуватимете одне одного. Бачення майбутнього у вас з вашою коханою людиною буде однакове. Це буде гармонія та чудовий час разом наступного тижня з вашою коханою людиною. В плані відпочинку, імовірно, ще не так давно вам щось заважало відпочивати. І от наступного тижня ці перепони, якими б вони не були, нарешті втратять над вами свою владу. Ви знайдете час, ви знайдете можливості, ви знайдете ресурси для того, щоб відпочити.